А, да, лезьте туда, лезьте туда, залезьте. И лезьте там, это ваш гараж. Здесь ничего такого нет. Да, закроют пусть замок, вон туда, что еще надо?
Как с точки зрения вашей, так и с точки зрения нашей. Поймите, что мы все чиновники, да, и ставя свою подпись где-то, мы несем какую-то юридическую ответственность, уголовную ответственность и кучу-кучу ответственности. Поэтому для того, чтобы нам правильно произвести все процедуры, для того, чтобы это и прошло безболезненно, и правильно пошло потом в вашем финише, чтобы вы могли правильно все отримать процедуру компенсации за пошкодженное або за знищене майно, нам надо выдержать ряд процедурных моментов. Например, один из таких моментов на сегодняшний день было у нас аппаратная у Геннадия Леонидовича, и было принято решение о созыве внеочередной сессии сугубо и по одному вопросу, только по этому дому. На сегодняшний день депутаты должны будут ориентировочно, наверное, в пятницу это планироваться будет на 1 августа, потому что у всех период отпусков, понятно, пока всех повызывают, для того, чтобы был какой-то кворум, соответственно, депутатов тоже надо собрать. Вот. На этой сессии примется решение про финансирование определенного ряда процедур, и после этого, несмотря на то, что Академия уже начала работать фактически в неофициальном, скажем так, поле, ну как, в официальном поле, потому что на сегодняшний день идут спостереження, идет спостереження за поведением этого будинку, да, але есть процедура, когда стоит подпись и штемпель. Вот с этого момента, я думаю, что, наверное, этот технический звіт займет у нас, наверное, не менее, наверное, 2 недель, если я не ошибусь, да, Анатолий Владимирович?
После сессии, заключения договора.
Да. Заключение договора это будет не менее.
А деньги есть на этот договор? Ну,
Так вот, сессия должна принять
Я ж вам только что пытаюсь объяснять,
сессия
собраться и
что
выделит, да?
выделить деньги.
для того, чтобы все процедурно правильно сделать, на сегодняшний день будет собираться внеочередной.
Это первый шаг. Выделяются деньги, заключается договор. Это точно.
Ну, ми живемо в Одесі. Зараз дуже багато, на жаль, у нас проблем, які, на жаль, і в Приморському районі є. Що я маю на увазі? У нас за попередні декілька тижнів постраждало 150 будинків. Мешканці з адреси Кутузакія 3, на жаль, теж постраждали, але як люба людина, яка постраждала, їх цікавить виключно проблеми, які стосуються їх будинку. Я постарався їм все пояснити, що 150 будинків в Приморському районі постраждали, є знищені квартири, знищені будинки, там сотні або тисячі даже метрів дахів немає, вікна, двері, ну все те, що ми бачимо четвертий рік після прильотів.
Ми пояснили, як ми будемо рухатись. У нас є домовий чат. Наші співробітники Приморської районної адміністрації кожного дня в 9 годині будуть надавати всю поточну інформацію, яка буде в нас у міської влади. По-перше, що людей цікавить, чому їх не допускають до будинку. Я попросив, приїхав сюди ректор нашої будівельної академії. Він професійна людина і під його началом працюють експерти, які і надають той технічний висновок, завдяки якому ми можемо дозволити людям зайти. Тому що сьогодні там за моєю спиною флігель, який практично знищений від 9-го поверху до там практично 4-го, 5-го. Ліворотній флігель не знищений, але ніхто сьогодні не дасть можливість самостійно людям туди потрапити. Ми домовились, що експерти на 10 годину ранку завтра нам нададуть інформацію, можливо ли туди зайти. Чому? Тому що був приліт в четвер, в суботу був обвал. І всі це бачили, і ну, це схвилювало всіх. Тому ми пояснили все спокійно, ми розуміємо всі хвилювання людей, ми розуміємо емоційний такий тиск, але ми з першого дня працюємо з мешканцями, які попросили нас переїхати, тому що нема де проживати. Ми пояснили, які сьогодні є в місті програми, ініційовані мером нашого міста Геннадієм Трухановим. Це відшкодування на матеріальну допомогу на встановлення вікон, дверей, балконів, лоджій. Друга програма є – це надання матеріальної допомоги мешканцям, чиї квартири знищені. Ми не даємо матеріальну допомогу в протязі одного року. За цей рік ми, як міська влада, зробимо все можливе для того, щоб демонтувати всі аварійні елементи, провести їх питання через комісію, і вони від держави отримали відшкодування на придбання нової квартири в місті Одеса. Паралельно ми розказуємо та допомагаємо заповнювати всі документи через Дію. Програма є відновлення, тому що якщо постраждали вікна, двері, балкони, лоджії, це міська програма, а якщо стелі, стіни, підлога і все, що можливо постраждало в квартирі, це через Дію є відновлення. І це теж ми пояснюємо. Так, ми розуміємо, сьогодні такий дуже великий тиск був між собою, тому що, на жаль, є будинки, які одразу комунікуються і одразу всі реєструються в групі, де можуть спілкуватися. А тут так Случилось, що деякі люди не спілкувалися в групі, і ми отримували інформацію одну, а в групі отримували інформацію іншу. Тому сьогодні ми все це проговорили. Сьогодні був директор департаменту благоустрою нашого міста, директор нашого бюро технічної інвентаризації, ректор нашого будівельного інституту, заступник директора управління міського господарства, всі структури, ну і районна адміністрація, всі структури, які сьогодні відповідають за цей напрямок, були сьогодні з людьми.
Ще таке питання, ось люди говорили ще до зустрічі з вами, з нами особисто, що в цій парадній немає води. Чи планується, чи можна буде відновити це водопостачання?
Так, це питання теж є. В чому проблема? Вся технічна частина з насосом і з комунікаціями, яка підходить по всьому будинку, знаходиться якраз в правій частині цього будинку, який і постраждав після прильоту. І сьогодні ми будемо шукати технічні можливості перенести цей насос в інше місце для того, щоб він працював і не було вібрації, і це не спровокувало ще одні якісь там пошкодження в цій частині, де вже є обвал. Ми зараз, я дав доручення, технічні наші служби будуть шукати варіанти, яким чином це зробити для того, щоб не тонесенька струйка була води на 9-му поверсі, а нормально люди змогли проживати. Ще проблема є, що не працює ліфт, але ми теж розуміємо, ми чекаємо дозволу від спеціалістів, від експертів, можливо ли вимкнути цей ліфт, і якщо буде вібрація від цього ліфта, не буде пошкоджена та частина, яка сьогодні після прильоту.
Все, дуже дякую вам, що приділили час. Дуже дякую.
Дякую.
Будь ласка, чи принесло щось вам ця зустріч, чи отримали ви відповідь на свої питання?
Да, я хотела сказать спасибо, потому что вот эти дни это просто очень было все тяжело. Было ощущение, что мы никому не нужны, и про нас все забыли. К счастью, оказалось, что нет, это не так. Да, люди ведут работу. Ну, появилась какая-то надежда на то, что нас все-таки как бы пустят за своими какими-то элементарными вещами. Вот. Ну и что дальше будет вестись работа по решению вопросов с этим домом. Потому что, конечно, ну, что вам говорить, остаться без жилья, без имущества — это не тот уже возраст, чтобы начинать все с нуля. Это понятное дело, и все это достаточно тяжело.
Если бы еще хотя бы был материальный.
Ну, вот как-то так. Да, то, что я хотела услышать, вот как бы, я услышала.
Скажите, пожалуйста, с какого этажа вы?
Я с четвертого этажа, вот получается, что у меня квартира Рядом со стояком, в который пришелся удар. То есть это очень близко.
Но вы успели что-то взять с собой, какие-то документы, самое необходимое?
Ну, у нас в прихожей, просто мы не спускались в бомбоубежище, потому что я же живу с сестрой, которая инвалид второй группы. Она с костылем, она плохо ходит, и понятно, что если бы пока мы бежали до того убежища, нас бы убили 25 раз. Вот, поэтому мы были в прихожей, благодаря чему мы не исполосованы стеклами остались. И мы схватили там дежурный рюкзачок с документами, и, в общем, и все. Ну, а и кошку спасли.
Кошка — это шикарно, это правильно. Скажите, пожалуйста, а сейчас где вы? Вы у родственников остались или как?
Нет, мы сейчас переехала на поселок Котовского, у нас там была возможность, ну, есть возможность у нас там поселиться, но просто поймите сами, что это же разница. Во-первых, даже вот просто ездить туда-сюда, к этому дому, а во-вторых, я работаю, и, ну, в общем, это тяжело. Поселок — это есть поселок. Но другого выхода нет. Потому что у нас нет другой возможности, нам где остановиться было. Ну, слава богу, что не в чистом поле, что называется.
Как вас зовут?
Меня зовут, вам и фамилия надо.
Можно просто имя.
Меня зовут Елена.
Елена, спасибо вам огромное, что согласились. Спасибо.
Ну пусть приедут. Пусть приедут машины.
Розумію все те, що сьогодні ви відчуваєте, але ми просимо вас, щоб ви в режимі діалогу задавали питання, ми будемо відповідати. Тому що є питання суто технічного характеру, що я маю на увазі, те, що залежить від спеціалістів, від експертів, і на те, що ми сьогодні ніяк впливати не можемо, і ми будемо чекати професійну відповідь від нашої будівельної академії. Потім ми в діалогі все те, що залежить від міської влади. Що стосується квартир, що стосується допомоги на відшкодування то, що знищено в квартирах. І наступне питання, якщо квартири зовсім знищені, що будемо робити? Все це прошу дуже в діалогу. Я тоді, по-перше, передам слово Анатолію Володимировичу, щоб він суто по технічним питанням все розповів, і ви вже були обізнані, на якому ми етапі і що буде на наступному нашому кроці.
Ще раз добрий вечір. Пусть він буде добрий нам всім з вами. Ми вже зустрічалися і, на жаль, наш прогноз про те, що буде обвалення, да, він відбувся.
Кажу відверто, буде обвалення і цієї частини, яка знаходиться зараз техповерх. На жаль, тому що ніяких підстав немає для того, щоб воно було в такому стані. Але зараз ми наблюдаємо за станом цієї частини будівлі і будівлею другого під'їзду в цілому, зі всіх сторон, деформації немає. Це за просьбою міської влади дала нам сьогодні змогу. Будемо розглядати сьогодні ввечері в 7 годині, потім завтра зранку. Якщо деформації не буде, то ми надали згоду на те, що під нашим присмотром дати можливість поступово по одному брати необхідні обмежені речі завтра з 10, о 10 годині. Ну, така наша думка. Вона складна, дуже відповідальна, але от так, якщо ви розумієте, дуже швидко, дуже організовано, поступово з тими вимогами, які будуть у влади.
Дякую. Якщо давайте так, якщо будуть питання, давайте питання-відповідь, тому що по